І знову я вас всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас знову корекція і знову у нас сьогодні новорічний дизайн, так як що у нас скоро з вами новий рік. Робимо корекцію по стандартній схемі, як зазвичай. Знімаємо старий матеріал твердосплавною фрезою. Фреза у мене з зеленим пояском. Прибираємо всі відшарування, якщо вони є. Далі у нас пушер та пилка 150 гріт. Пилка у мене, як зазвичай, Staleks, змінний файл 150 гріт. Придаємо форму нашому нігтику та прибираємо залишки матеріалу. Та не забуваємо про прикутикульну зону, де ми знімаємо глянець та шліфуємо ногтьову пластину. До речі, кому цікаво, я вже завантажила відео з приводу швидкості, і я там розповіла, що впливає на швидкість вашої роботи. Але ж все ж таки хочу повторитися і сказати вам, що це все ж таки досвід і ваша практика. Чим більше ви практикуєте, тим більше шансів у вас пришвидшитись і робити свою роботу набагато швидше. Отже, ми пропрацювали пилкою нашу нігтьову пластину. Далі я беру алмазну фрезу, алмазні фрези та твердосплавні. Нагадую, що в мене наразі із Аліекспресу. Підняли кутикулу. Далі я беру ножиці. У мене ножиці від компанії Eclat з таким дуже загнутим носиком, що доволі дуже зручно працювати. Далі наносимо на ногтьову пластину праймер та чекаємо, поки він вивітриться з нігтьової пластини, щоб пластина в нас була суха. Після цього ми з вами беремо рабер-базу, у мене рабер-база знову ж таки від Комільфо, та наносимо тонкими втираючими рухами та просушуємо одну хвилину. Базу я наношу на всі нігтики одразу. Далі я беру молочний полігель. Полігель у мене від Designer Professional, пензлик у мене з натурального ворсу, і розподіляємо полігель по всій довжині нашого нігтика. Тим самим перекриваємо точки росту та вирівнюємо ногтьову пластину. Якщо у нас нігтик клює, то на кінчик нігтика, звісно ж, додаємо матеріал, який ми потім будемо прибирати фрезою з-під низу. Матеріал намагаємося викладувати таким чином, щоб у нас було мінімум опилу. Далі, після того, як просушили полігель, ми беремо знову ж таки пилку і придаємо остаточну форму нашого нігтика. Знову ж таки пропрацьовуємо і біля прикутикульну зону та також зглажуємо нерівності матеріалу, які у нас залишилися після викладки. Та не забуваємо про точки росту, Нам їх не можна перепилювати, щоб у нас там не був голий нігтик, тому що при носі там обов'язково з'являться сколи або відшарування, якщо там буде дуже замало матеріалу. Після того, як ми пропрацювали пилкою, беремо твердосплавну тонку фрезу та випилюємо залишки нігтьової натуральної пластини та вирівнюємо знову ж таки нігтик з внутрішньої сторони. Як бачите, як гарно фреза працює, вона дуже гостра, і такої однієї фрези мені вистачає дуже надовго. Раз в півроку я тільки її десь міняю. Далі, якщо потрібно форму трішки вирівняти, знову ж таки беру пилку. Перекриваю я всі нігтики гель-лаком від компанії Реформа, це світловідбиваючий гель-лак золотистого кольору. Перекриваю я в два шари. Перший шар я до кутикули не докрашую, а потім уже наступним шаром довожу тонким пензликом до кутикули. Звісно, це можна робити і без тонкого пензлика, хто як звик і хто як вміє працювати. Я працюю з тонким пензликом. На двох нігтиках ми залишили без гель-лаку наші пальчики. На одному пальчику я перекриваю матовим топом та відправляємо в лампу. На іншому пальчику я роблю фон для наступного нашого малюнку. Ми там намалюємо такі маленькі сніжинки з вами. Також відправляємо в лампу на просушку на 2 хвилини. Також цю ручку ми вже з вами можемо перекрити глянцевим топом. На наступному пальчику, там де у нас матовий топ, ми беремо знову ж таки цей гель-лак світловідбиваючий основний колір, яким перекрити наші пальчики, і малюємо спочатку шар, заповнюємо його знову ж таки блискітками і також доповнимо зверху бантиком. Клієнтка захотіла нашу новорічну іграшку намалювати на пальчику. То ми його робимо в такому ж самому тоні, в основному, як і гель-лак. Також це все гарно просушуємо. Нагадую, що малюю я по матовому топу. Потім це ми з вами наш шарик перекриємо глянцевим топом. Такі дизайни не займають дуже багато часу. І все ж таки, хоч і кажуть, що дизайни зараз не актуальні, але все ж таки, хоч на одному пальчику у мене клієнти завжди щось просять, або розпис, або щось прикріпити, наприклад, якийсь або камінець, або там блискітку, яку все одно їм хочеться. На іншому пальчику вже по глянцевому топу я малюю сніжинку. Малюю я гель-фарба без липкого шару, у мене від компанії Trendy Nails. Пензлик у мене 205 також від компанії Trendy Nails.
Гель-фарбу перекривати топом не потрібно, так як вона без липкого шару, але її обов'язково потрібно дуже гарно просушити, щоб вона не сколювалась та гарно відносилася 3-4 неділі. Також у мене є онлайн-курси з розпису, якщо комусь цікаво, ви можете перейти за посиланням на сайт, в шапці профілю його можете знайти, або перейти на інстаграм-сторінку мою і передивитися майстер-класи, які я там показую вам. А також детальні уроки ви знайдете на сайті. Доступ до всіх курсів там назавжди, і також, звісно, є зворотній зв'язок від мене. Можете звертатись до мене в будь-який час по будь-яким питанням. На всіх інших блискітках також щось малюємо і додаємо якихось фігур, таких новорічних, ближче до сніжинок. В лампу просушуємо гарно 2 хвилини, якщо потрібно більше. І переходимо вже на наступний пальчик, знову ж таки у нас та ж сама гель-фарба, той самий пензлик, і робимо контур нашому малюнку. Також додаємо деякі елементи, якщо потрібно. Тут уже можете використовувати свою фантазію, все, що вам хочеться, чи вашому клієнту. Можете доповнювати, розмальовувати за власним бажанням. Я зробила контур нашому шару та нашому бантику, також його промалюємо. Також додала деякі елементи до іграшки. Я намалювала пару вензелів для того, щоб трішки урізноманітнити наш дизайн. І тут відповідь до клієнтів, які казали, що як можна малювати на клієнті, коли я викладала, наприклад, відео, як я малюю на тіпсах. От вам наглядний приклад одного з дизайнів. Якщо потрібно, звісно, я можу попросити свого клієнта повернути ручку так, як мені потрібно. Тут нічого такого немає. Клієнт вам завжди допоможе, якщо, звісно, захоче мати якісь дизайни. Знову ж таки, нагадую, що гель-фарбу ми просушуємо 2 хвилини, якщо потрібно більше, якщо слабенька лампа, щоб наш дизайн гарно просох. Далі я беру глянцевий топ і капелькою промальовую, перекриваю наш шар, тому що у нас там був гель-лак, і нам потрібно, звісно, його перекрити. І ось такий дизайн, це у нас одна ручка. На жаль, на відео не видно, як сяє наш гель-лак, він має такі голографічні блискітки. І наша інша ручка. Ось такий новорічний дизайн у нас сьогодні.